Друзі, дивіться, яка цукерка в продажі. Аудюшка А чотири, одинадцятий рік, двохлітровий бензин, автомат, повний привід. Дивіться, автомобіль мого дуже хорошого товариша. Знаю це авто, він перший власник. Вона в нього в володінні п'ять років. Приганялася особисто для нього із США з мінімальними пош-, із мінімальними пошкодженнями. Значить, авто обслужене, цепок в двигуні замінений, брав усе по оригіналу. Саме дороге, саме краще. Значить, капот, оптика, бампер без сколів, лобове скло оригінальне, одинадцятий рік. Є люк. І бачите, сколи над лобовим і по лобовому сколи, царапини, тріщини відсутні. Ось кому потрібно він-код для перевірок. До автомобіля є комплект літньої гуми. Зима також, бачите, в хорошому стані. Ще буде їздити і їздити. Нові гальмівні колодки. Значить, поміняв він також масло в повному приводі і, е, в коробці автомат. Тобто машина наразі не потребує ніяких вкладень. Сіли і поїхали. Зараз показую салон. Там також нарікань немає. Зараз все побачите. Дивіться. Дверна карта без питань. Все працює, підігріви, регулювання вікон, зеркал. Тут також у нас, дивіться, регулювання електричне сидіння водія і пасажира також електрорегулювання. Присутній люк. Потолочок, диві-, дивіться, чистенький. Гарненький, чистенький. Так, далі зараз візьму ключ, покажу вам пробіг. Ось дивіться, ось пробіг автомобіля. сто відсотків рідний, будь-яка перевірка вітається. Значить, що в нас є? Е, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо. Кермо, до речі, в оригіналі. Нічого не перешивалося, стан ідеальний. Ось бачите, заводський шов. Е, далі монітор, е, клімат, підігріви сидінь. Понятно, що автомат. Автомат, до речі, простий, Айсін, не D S G. Також немаловажно ручник електро.
Задній ряд сидінь тут взагалі, не побоюсь цього слова, ну як новий. Абсолютно без пошкоджень. І це дійсно справжня шкіра, незамінник. Подушки безпеки і шторки, і в сидіннях. Все на місці. Подушки не спрацьовували. А це ваша безпека. Далі багажне відділення. Дивіться, ми маємо ось такий коврик. Також коврик оригінальний, який був. Є зимовий комплект в салон. Тут у нас що, дивіться, запаска на місці, домкрат, ключ також на місці. Бірочка також присутня. І для поціновувачів хорошої музики є саб. Тут звук, до речі, ну, дуже достойний. Грає приємно. Все суперово. Панелька без пошкоджень, також без царапок, без пошкоджень, регулювання, все працює. Титанчики вісімнадцять. Так що, друзі, хто шукає для себе хороший, обслужений, надійний автомобіль, який не буде вам морочити голову, приїжджайте в Богуслав, авто дійсно достойне вашої уваги. Так що, якось так, чекаємо на вас в Київській області, місто Богуслав. Всім гарного вечора.